І давайте відзначимо, ким же підсилилися наші колективи. Крила Донбасу в складі колективу Віктора Беднюка цієї ліги минулого сезону в складі Нікоса. І зараз перший гол в цьому матчі. Третя хвилина. Крила Донбасу відкривають рахунок. Ельдар Шульга із меж чужого штрафного майданчика. Веремчука підхоплює Бідний і грає на капітана. Беднюк повернув. Ігнатенко. Знову він. В центр. Бідний пробиває з лівої. Голкіпер Рая. Є добивання від Івана Ігнатенка. Рахунок стає два нуль. Шоста хвилина. Іван Ігнатенко. Анатолій Веремчук. Рудий встигатиме. Шульга грає з фолом. Ельдар отримує жовту картку від арбітра. По сигналу Анатолій Веремчук виконує штрафний. Він пробив, він віддає на дальню. Гол забиває Лідерс. Простріл на дальню від Анатолія Веремчука. Точний. І Антон Гусєв. Антон Гусєв замкнув далі. Азацький. Удар з правої. Голкіпер м'яч влучив. Бідний. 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 Гол забиває Михайло Бідний. три один. шістнадцята хвилина. Свій перший гол у R-CUP за Крила Донбасу. Низом пробиває Азацький непогано.
Костюченко. Анту Крил. Веремчу. Веремчук. Лідерс відповідає. Аут на користь Крил Донбасу. Крил Донбасу. Лідерс від свого стражі воріт розіграли. Дев'ята хвилина другого тайму. Потроху друга двадцять господарів. Шульга на голкіпера. Ткаченко далеко вперед. Хоменко на виході. На м'яч підхоплює Рудий. Десятка Лідерс тягне центром. Віддає передачу на Ярослава Коваленка. І рахунок стає три два. Рахунок стає три два на тринадцятій хвилині другого тайму. Ярослав Коваленко. Бідний. Бідний в дальній кут пробиває. Ліги між Крилами Донбасу та Еф Ка Лідерс. Колектив Віктора Биднюка веде в одне взяття воріт. А тут момент у Ельдара Шульги. Ельдар відіграє голкіпера. І гол забиває Ельдар Шульга. Знущається над своїм суперником. Спрямовує м'яча у сітку. І реф це примітив, схоже, бо збирається показувати жовту картку Ельдару Шульзі. Річ у тім, що це друга, якщо буде жовта, то це буде друга жовта картка. Друга жовта картка для Ельдара Шульги. І саме за ось той жест.